Ти теж постійно скіпаєш це питання, тому що не шариш в математиці. Я теж, ноль засудження, але зараз за хвилину розберемо, що тут та як робити. Трішки подушню, щоб ти легко міг вирішувати не тільки це, а всі подібні питання. Продуценти – це завжди рослини, які виробляють їжу. І консументи – це споживачі, тобто це різні тварини, які будуть їсти рослини або, наприклад, інших тварин. Щоб легко вирішити це питання, треба розподілити організми в порядку того, хто кого буде їсти. Перше в нас буде яблуня, тому що це рослина, а значить це просто продуцент. Яблуню буде їсти плодожерка. Вона перша тварина тут, а значить вона консумент першого порядку. Плодожерку буде їсти синиця. Ну, вона вже хижак, тому це буде консумент другого порядку. Ну, а синицю з'їсть вже сокіл, найбільший хижак тут і консумент третього порядку. Що робити з цією інформацією? Застосувати правило екологічної піраміди. Якщо коротко, то на кожен наступний рівень буде приходити лише десять відсотків енергії та маси. За умовою, маса консументів другого порядку становить двадцять кілограмів, значить одразу напроти синиці пишемо двадцять кілограмів. Маса плодожерки має бути такою, щоб десять відсотків від неї становили двадцять кілограмів. Ну, а якщо дуже просто, то в десять разів більше за синицю, тобто двісті кілограмів. Значить, яблуня в десять разів більше від цього – це дві тисячі кілограмів. Ну, а сокіл отримує найменше десять відсотків від двадцяти кілограмів, тобто два кілограми. А якщо хочеш бути готовим до ен ем те з біології на сто відсотків, пиши мені в директ конспект і отримай повноцінний конспект, який замінить тобі години пошуків різної інформації в інтернетах.